Привіт, мені 33 роки, і знаєш, за цей час я зрозумів, що в моєму житті є лише всього одна цінність, яка неймовірно дорога, і не кожна людина її має. Це вірність. Вірність між дружиною і чоловіком, вірність в дружбі, вірність на роботі, вірність в усьому, не тільки тоді, коли все добре, але й тоді, коли все дуже погано, витримати, пройти, встояти, незважаючи ні на що. Ти знаєш, в Бога також є свої цінності, і Бог хоче, щоб ми цінили те, що Він зробив для кожного із нас 2000 років тому на горі Голгофа. Бог хоче, щоб ми цінували Його Сина, цінували Його Слово, цінували Його волю і поставили на перше місце у своєму житті. Тому що від моїх цінностей в моєму житті залежить вічність. Якщо мої цінності на першому місці, матеріальне благо, там, ще щось, майно, статки, маєтки, то це такі цінності, які ведуть до пекла. Але є цінності вічні, Божі. І якщо я Божі цінності ставлю в своєму житті на перше місце, тоді Бог дає мені благодать, якою прощаються мені гріхи, і я можу після свого земного життя увійти до Царства Божого. Якщо хочеш вивчати Слово Боже, напиши мені, я долучу тебе в наш телеграм-канал, де ми будемо кожного дня вивчати Слово Боже.